І сьогодні я розкажу вам про сім фраз, які варто повторювати своїй дитині кожного разу. І так, перше, у житті немає кнопки «почати спочатку». Якщо хочеш щось зробити, зроби це гарно і прямо зараз. Не відкладаючи, не роблячи аби як, а так, щоб було цінно для самого тебе. Святе письмо з цього приводу промовляє так. Усе, що можете робити, робіть від щирого серця, як для Господа. Друга фраза. Чим раніше почнеш, тим швидше отримаєш результат. Успіх любить тих, хто не зволікає. Кожен день – це шанс навчитися чомусь новому і зробити крок уперед. Боже Слово говорить з цього приводу. Навчай юнака початку дороги його. Він, як і постаріє, не зверне з неї. Третя фраза. Один навик мінус одне прохання про допомогу. Коли ти робиш щось сам, ти стаєш вільним, впевненішим, самостійним, сильнішим. Тобто знання – це твоя сила. Біблія говорить з цього приводу. Кожний нехай випробовує своє діло, бо кожен понесе власний тягар. Ще одна фраза. Краще бути наполегливим, ніж сердитим. Тільки той, хто йде до кінця, отримує результат. Зрозумій, злість забирає твою енергію, а наполегливість відкриває двері. Святе письмо промовляє з цього приводу. Ліпше довготерпеливий, ніж хоробрий. П'ята фраза. Життя не дає поблажок тим, хто плаче. Воно аплодує тим, хто долає труднощі. Сльози можуть полегшити серце, але лише твої дії зможуть змінити твоє життя на краще. Божа мудрість з цього приводу говорить: хто витерпить до кінця, той спасеться. Шоста фраза. Прийми те, що ти звичайна людина, а потім все зроби, щоб стати особливим. Важливо бачити себе чесним, без ілюзій, але ще важливіше – зупинитися і створити свою унікальність. Справжня сила починається з чесності до себе. Святе письмо з цього приводу промовляє, бо сила моя здійснюється в немочі. Сьома фраза. Не можеш зробити так, щоб батьки пишалися тобою, зроби хоча б те, щоб вони менше хвилювалися про тебе. Твоя відповідальність і турбота – це теж прояв любові. Тобто любов виявляється не тільки в словах, а й в відповідальності. Всі пам'ятаєте це місце писання. Шануй батька твого і матір твою, щоб довгі були дні життя твого на землі. Зробимо висновок. Ці фрази не про критику, а про виховання сили характеру і любові. Вони звучать сурово, але насправді це дороговкази, як навчити дитину жити в реальному світі, залишаючись сильною людиною з відкритим Люблячим серцем. Прислухайся до цієї мудрості, діліться нею з дітьми. Живіть так, щоб у вашому житті було менше слів, а більше хороших справ. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і, будь ласка, поширюйте ці поради далі. Хтось сьогодні потребує почути саме ці слова.